Один раз на місяць вони збираються разом, аби згадати своє дитинство, отримати матеріальну підтримку, поспілкуватися за чашкою чаю.
Ми пережили війну, ми бачили окопи, ми бачили снаряди, ми це все бачили.
Вони дуже потрібні. І трупів теж.
І трупів бачили, да.
Бачили німців, да. Голод.
Вот.
Свої історії на зустрічах спогадах розповідає кожен з учасників. За їх словами, ці зустрічі їм дуже потрібні.
Я хочу сказати, що вони дуже-дуже цінні.
Да.
Дуже цінні в даний час.
Є смисл, що ти кому-то потрібний іще, і за тебе ніхто не забуває.
Да.
Не всі ж хочуть матеріально, дуже общення хочуть.
Общение.
Ну, дуже общення, це нас об'єднає всіх, і ми дуже, дуже раді зустрічатися, і кожен сказати, є що сказати.
А в нас
Учаснику проєкту Вадиму Рудковському 91 рік. Чоловік розповідає, що на окупованій нацистами території був підпільником.
Я збирав гвинтівки, гранати і цю зброю розносив за вказаними адресами. Я з підпілля був зв'язаний до квітня 1943 року.
2 роки, каже Вадим Рудковський, були й найстрашнішими в його житті.
Получилось так, что год я был не в концлагере, а лагере. И год именно в концлагере.
Із січня 1944-го перебував у концтаборі Штутгоф, місто Готенфахен. Це сьогоднішня Гдиня, Польща. У цьому концтаборі крематорія не було, але загинуло багато людей. Близько 70 тисяч загинуло у цьому таборі людей. Мені у цьому концтаборі двічі брали пункцію спинального мозку. Донором я був. Що допомогло вижити? Господь. Мені моя хрещена подарувала ікону Божої Матері. І ця ікона завжди була зі мною. Наразі вона у мене у спальній кімнаті.
В спальне я делал такую деревянную рамку, эта икона висит.
Підтримує проєкт «Ми поруч» німецький федеральний фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє».
У нас три категорії людей ми обслуговуємо. Немобільні, які лежачі, ми провідуємо вдома, відносимо їм засоби гігієни, маломобільні також, а мобільні цієї категорії, вони приходять до нас, вони собі спілкуються, і ми хочемо їх огорнути якоюсь увагою, піклуванням, що вони не самотні, що вони комусь потрібні.
Взяти участь у проєкті можуть жителі Житомирської області, котрі у роки Другої світової постраждали від нацизму. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.